Ой, кам'яні серця прийшов. Во. І я би хотів зробити огляд. Зараз, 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 зараз. Раз, раз, два, два. Раз, раз, два, два. І що, ми після основного сюжету пішли кам'яні серця. Так. Ми зустрічаємо Гюнтера Адіма, який нас спас в основній сюжетці, і ми маємо цей. Ну, і ми маємо виконати три завдання Ольверта фон Еверіка. О. І він нас, ну, відьмак каже, що він робити ці завдання не буде. Але його, ну, змушує робити містер Зеркало. Во. І він проводить сюди, питає, хто де тут Фолькер фон Еверік, во. І він цей каже, що ну, всі з нього прикалуються, потім скажуть, це я, Ольгер фон Еверік, ти маєш зробити для мене три завдання. Во. Ти маєш мені, ну, він каже, ти маєш мені цей. Ну, ти маєш мені ну, знайти хату, бо моя хата згоріла. В нього хата згоріла. І ми йдемо на це завдання. Ну, друге завдання він казав, що ми маємо йому цей, як він називає. Ну, що ми маємо йому зробити це, як, ну, розважити його брата, бо він, ну, він ніколи так не розважався. О.
Ну і ми йдемо на перше завдання, йдемо його, ну, третє завдання, то він сказав, що ви виконаєш ті завдання, тоді ми будемо з тобою говорити далі. Во. Йдемо на перше завдання, зустрічаємо Шані. Шані якраз, ну, весілля. І, ну, відьмак розпитується про цей. Ну, про, ну, що треба знайти брата фон Еверіка. І вони знаходять цього Ольгерта фон Еверіка. І, ну, знаходять в могилах там, де ці Еверіки розташовані. Во. І він говорить з ним. І він питається, а як я маю попасти на весілля, якщо я не можу бути присутній, бо я привид. І він вселяється Геральда, і він, ну, вселившись Геральда, він приходить, ці всякі, ну, розваги приходить. І він перше так завдання виконав. Во. Потім йдемо на друге завдання. Ми збираємо команду собі, щоб цей. Ну, щоб, ну, перше ми попадаємо на аукціон. І ми хочемо забрати хату, а нам це не дає персонаж зробити те, що там на аукціоні тим займається. Він дуже нагло себе поводить. Потім ми йдемо далі по сюжету, що там, ну, ми зв'язуємося з одним злодієм. І ми пробираємо туди, ну, робимо план, заходимо в чуваків, які нам можуть допомогти. І ми нарешті потім збираємося з тими чувачками і йдемо на рейд. Ну, і рейд, коротше, проходить не дуже успішно. Рейд проходить так собі. І нас чуть не лапають. Ну, ми там команду набрали, щоб відкрити хату там і зробити те все. Ну, цей рейд, те як має бути.
Виявляється, що цей чувак, то що злодій, то він його брат того, хто замовляє цього. Ну, хто замовляє це завдання, во. Ну і брат вбиває брата, як то кажуть. І ну, і в так ми получаємо цей. Ну, ще одне виконуємо завдання. Во. Останнє завдання ми йдемо виконувати. То Олівер фон Еверік каже нам, що нам треба. Ну, що нам треба взяти квітку, які, ну, з його жінки. Ми потім приходимо, потрапляємо в дім і зустрічаємо там, ну, таких магічних тварин, вони з нами розмовляють. І ми зустрічаємо ключника, який проти нас б'ється, який, ну, ми його перемагаємо, забираємо ключі і приходимо далі по квесту. Потім ми б'ємося проти ну, духа б'ємося і перемагаємо його. І цей. Ну, і Геральт каже, що я хочу цю квітку. Во. І ми приходимо, ну, б'ємося проти Олівера фон Еверіка, і ми його перемагаємо. Ну, привиди Олівера фон Еверіка, бо ми спочатку бились проти справжнього Олівера фон Еверіка, а потім ми зустрічаємося з привидом Олівера фон Еверіка. Во. Потім ми зустрічаємо, ну, йдемо туди в ту книгу, ну, книгу, в той малюнок ідемо, і там ми проходимо квести і кажемо, що ми хочемо ту квітку, що Олівер хоче, і та його дружина віддає нам квітку. Ну, і все, на цьому закінчується цей півквесту. Потім ми віддаємо квітку. Потім ми вже, ну, як це все зробили, ми цей б'ємося вже з містером Зеркало. Ми там переживаємо всякі різні події.
І цей. Ну і проходимо ми. Ну, перемагаємо, ну, там всякі зеркала, там, то сюди, і ми перемагаємо Олівера фон Еверіка. Олівера фон Еверіка, ми перемагаємо містера Зеркало. Ну і в цьому закінчиться сюжет, що там, типу, у нас цей. Ну, як він називається? Ну, в чому закінчиться, коротше, наше доповнення. Все, всім па, підписуйтесь на канал, ставте лайки.